З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибі вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого
Депутати всі поїхали на Гаваї відпочивати. Я написав в ту ніч е, Арсенію Петровичу Яценюку: ви хочете побороти корупцію, то внесіть законопроекти, одразу його прийміть, забороніть всім повністю службовцям державним, чиновникам від першого до п'ятого рангу взагалі покидати Україну, навіть коли вони підуть з державної служби. Якщо вони крадуть, то хай тут мучаються з нами разом з награбованим і забороніть їм взагалі виїзд. Тому і цей бюджет приймався би в спокійному порядку, тому що народні депутати не, скажімо так, пом'якше, не, не поспішали би в аеропорт Бориспіль чи Жуляни, то щоб покинути нашу країну. Дякую.
Дякую.
Ну, дуже
Спасибі вам, дай Бог вам здоров'я, звичайно, надалі залишатися на такій оптимістичній ноті.
я спробую.
Але пам'ятаєте, ми перед ефіром говорили, хочеться якогось позитивного налаштування. Але в нас тема звучить «Перспективи для України у дві тисячі п'ятнадцятому році». І ми завжди у прямих ефірах говоримо правду, якою б вона не була. Мені здається, дорогі слухачі, що коли ми будемо говорити неправду, вона буде приємною. Все ж таки тоді буде більше значно нарікань. Але чи чекають хоч якісь приємні перспективи для нашої країни в цьому році?
Ну, я вже казав, для, як для мене формула проста. Перше, це заборонити всім чиновникам покидати територію України в будь-якому випадку, назавжди. Працюєш на державній службі, грабуєш державу, будеш з нами тут мучитись. Кажемо, немає грошей, то продайте Межигір'я. п'ять мільярдів доларів, я думаю, хтось заплатить за пів Київської області зі своїми озерами і таке інше. От вам, будь ласка, бюджет. Продайте інші об'єкти і заводи награбовані, і все.
Дякую. От громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.